Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич. Це без цензури на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Про що б ми з вами сьогодні мали поговорити? Про там Америку, про якісь імпіреї, але знову ж таки, ну от ви знаєте, я ж кажу, оцей от бредогенератор, який, на жаль, у нас зараз складає собою владу, він продовжує кожного дня продукувати таку кількість трешу, що, ну от, знаєте, я вам, чесне слово, просто присягаюся. Якщо ви думаєте, що мені подобається кожен день говорити прізвище Зеленський, що мені подобається кожен день про це говорити, ні, я ненавиджу це. Я мрію про день, коли я просто забуду ці прізвища. Але вибачте, на жаль, концентрація влади в руках цієї людини і те, що він, по суті, зараз управляє всім, його люди розставлені на всі абсолютно щабелі будь-яких органів державного управління в країні, призводить до того, що нам приходиться кожен день про це знову трендіти. Ну, але сьогодні, до речі, прізвище Зеленський буде звучати трошечки менше. Хоча ні, брешу, буде. Чому? <laughs> Отже, друзі, ви, напевно, бачили заголовок про податок на айфон, і це не жарт. Насправді, нинішня влада, ви знаєте, вона як ніхто постійно генерує величезну кількість абсолютно ідіотських пропозицій з точки зору фінансів. Чого вартий тільки Ростислав Шурма з його пропозиціями 10-10-10, які, слава Богу, нам зарубили МВФ. Там було багато всякої лажі. Ну, з найсвіжіших, ви пам'ятаєте, геніальна пропозиція Офісу президента. Значить, типу, якщо людина здатна платити в місяць 6 тисяч гривень ПДФО, тобто податку на доходи фізичних осіб, то він може отримати бронь від армії. Ну, тобто, це просто, знаєте, прямий квиток в 1917 рік. У нас і так дикі проблеми з мобілізацією, значить, відповідно, давайте ми зробимо так, що багаті відкупляться, а дурні бідні хай воюють. Ідеальна пропозиція. Вона викликала настільки великий хейт, що вони нібито вирішили її відкликати. Але, ну, як ви знаєте, друзі, закон про мобілізацію, тобто про удосконалення мобілізації, у нас завис. Тобто його, замість того, щоб його вніс Зеленський, як людина, яка є верховний головнокомандувач, яка мала б його підписувати, його вніс Фунт Шмигаль, як ви знаєте. От. Але навіть в такому вигляді вони його написали таким чином, дійсно напхали туди купу ерунди, і Верховна Рада його типа відхилила, Кабінет міністрів його забрав. І от сьогодні, друзі, 19 січня, і є інформація, що до Верховної Ради він буде внесений не раніше початку лютого. У мене виникає велике питання, а які ще більш важливі питання зараз можуть бути, окрім недостатку людей в армії, про що кричать всі, абсолютно без виключення військові, і встановлення справедливих принципів мобілізації людей до війська. От скажіть, які ще задачі є більш важливими, в принципі, для влади цивільної в країні? Я таких задач не знаю.
Але, друзі, тим не менше, як ви розумієте, задачі такі є для них. З одного боку, це зняти з себе будь-яку відповідальність за цю мобілізацію, щоб у всьому були винні прокляті воєнні. А з іншого боку, ну треба ж десь типа гроші знайти, але так знайти, щоби те, що ти сам крадеш, і те, що ти робиш, не постраждало. От бачите, яка складна зараз така мета стоїть перед Офісом президента і його ручними собачками із там Верховної Ради і органів виконавчої влади. І от, друзі, от, ви знаєте, є ж така у нас знаменита пані, дуже знаменита, голова, ціла голова комітету з питань бюджету, дуже хлібне місце, пані Роксолана Підласа, яка у нас вихідець з так званих антикорупційно-експертних кіл, людина, яка у нас вже відмітилася, і про це багато писали колеги, тим, що як тільки вона з'явилася в парламенті, в неї почало раптом з'являтися дуже брендові шмотки, брендові всякі сумочки, які, ну, скажімо так, не декларувалися і не було зрозуміло, з яких коштів вона це все купує. Ну, тобто ми розуміємо, звідки ми пам'ятаємо, Трухіна з конвертиками. Ясна справа, що з початком війни конвертики сильно оскуділи і дають їх тільки тим, хто свій. Ну, але пані Роксолана Підласа, здається, ніколи в житті не давала Офісу президента і особисто Зеленському з Єрмаком хоч в чомусь засумніватися в своїй абсолютній лояльності. І от, друзі, які ж прекрасні пропозиції у нас винесла ця шановна пані. Ще раз, знаєте, якби це була не голова комітету з питань бюджету Верховної Ради, я, може би, і не реагував на цей, повторюся, бредогенератор. Але я ще раз підкреслюю, ця людина займає пост голови одного з ключових комітетів Верховної Ради і одного з ключових, по суті, бюджетоформуючих органів в країні, в всьому державному апараті. Тому не реагувати на її слова, вибачте, якось не випадає. Отже, якщо не виходить дати багатим відкупитися, то де ж, друзі, взяти гроші на мобілізацію? <laughs> Може, пані Підласа запропонувала, наприклад, закрити телемарафон і виділити мільярди коштів, які на нього йдуть, і на всякі <clears throat> ублюдочні серіали, які роблять дружки Єрмака. Може, давайте, типу, ці гроші пустимо на армію? Ні? Ні, окей, добре. Може, давайте нарешті у нас СБУ, ДБР і інші ручні собачки Татарова перестануть щеміть бізнес? Кожен день, фактично, кожен день якісь наїзди, затримки на будь-які контори. Он, ви пам'ятаєте історія з Київгумою, тепер історія з тим головою Конкорд Капітал по справі 13 року. І цих справ просто десятки, сотні постійно по всій країні, де тилові СБУшники ДБР приїжджають, виставляють на бабки, просто от тупо по повному беспределу, придумують будь-яку справу і просто хочуть, щоб ти порішав вопросик за бабос. А якщо не вирішуєш, то, як говориться, по всій строгості закона, який ми для тебе придумали. Може, тут ми перестанемо це робити? Бо, як дуже правильно каже мій колега Юрій Ніколов, Завдяки великому хаю, який підняли в тому числі ми з вами, активні громадяни, у Зеленського стали боятися воровать на видатках. Тобто, грубо кажучи, отак як це було з яйцями по 17, коли вони просто нахабно крали ті гроші, які виділялись, умовно кажучи, на щось. Вони так не можуть зробити, де і вже західні партнери постійно дуже активно на це дивляться. Але ж красти треба, чорну касу мати треба. То вони почали красти, що називається, з прибутків, з доходів. Що мається на увазі? От, наприклад, ти ставиш на лічильник бізняк і скачуєш бабки за те, щоб людину випустили і в нього все не віджали. А щось то відіжмуть, звісно ж. Або ти, наприклад, торгуєш якимись квотами, або ти торгуєш якимись дозволами, ти торгуєш митницею, ти торгуєш податковою, щоб тобі там не вліпили повернення ПДВ і так далі. Розумієте? От дуже проста історія. Це просто коли ви питаєте, а де зараз крадуть? От тут зараз крадуть. І от, може, все це відмінить? Може навести лад в агенції оборонних закупівель з її сотнями мільярдів грошей. Може нарешті навести лад в закупівлях дронів у господина Федорова, який у нас тут пропонує, щоб кожна кухарка в гаражі збирала FPV, а дитинці в школи вчилися точить снаряди. Оцей ублюдочний, просто уродський, я навіть не знаю, це, знаєте, це словом... От мені складно слово, знаєте, для цього набрати. Тобто люди замість реальної діяльності імітують бурхливу діяльність подібними дебільними пропозиціями, які не мають нічого спільного насправді ні з навчанням населення, ні з того, щоб там умовно готувати якийсь персонал. Ні, це просто красива тема, щоб вкинути, всі з усіма пересралися, а ці ребятки, як знаєте, на білому коні виїжджали. Долбаний популізм as it is. І от нарешті, так що ж пропонує пані Підласа? Адже дійсно нові люди, це означає нові витрати, зарплати і те от усе. <laughs> Отже, пані Підласа запропонувала підвищити військовий збір з 1,5% до 3%. Окей, ну це і так чимало, да? Але за яких умов, друзі? Для українців, які заробляють понад 20 тисяч гривень в країні. Що таке 20 тисяч гривень, друзі? Це всього лиш $500. Це такі великі прям гроші, щоб ми могли тут говорити про розкіш. Ну, давайте спочатку я її цитати дочитаю. Значить, крім того, ця мадам виступила за введення податку на розкіш, під який можуть підпадати айфони нові. Ну, давайте я зацитую точно, щоб ніхто не сказав, що я перекручую чиїсь слова, придумую. Ні-ні-ні. От я тепер завжди це буду. Прямі слова цих людей, які потім ми прокоментуємо. Отже, Підласа у нас зазначила, що у разі додаткової мобілізації значно збільшиться кількість військовослужбовців, і держава потребуватиме 300 мільярдів гривень на їх забезпечення. Окей, цілком допускаю. Так от, ця сума охоплює харчування бійців, мінімальні побутові видатки, екіпірування, вартість форми персональної зброї, підготовка і так далі, так далі. І от, друзі, цитую пані Підласу. Якщо ви заробляєте мало, ви не повинні платити великий податок, навіть зараз. А якщо ви заробляєте понад 20 тисяч гривень, то ви могли б платити військовий збір не 1,5, а 3%. У народних депутатів зарплата вища, ми можемо платити 5, це було б справедливо.
Знаєте, от, по-перше, я би просто хотів спитати цю мадмуазель, чи вона взагалі розуміє, в чому проблема зараз, наприклад, з мобілізацією, чи не найголовніше. От, наприклад, я вам можу сказати з власного досвіду, враховуючи, що я як волонтер дуже багато спілкуюся з дуже різними нашими бригадами в різних силах. Так от постійно, що я чую, там, нам потрібен хороший механік, нам потрібен хороший там зварювальник і так далі. А де у нас хороші механіки, зварювальники? Ну, в масі своїй на СТО, наприклад, працюють. Як ви думаєте, скільки заробляє хороший механік, там, зварювальник на СТО? Я думаю, він і тисяч 30, і тисяч 40 заробить, навіть більше. Ну, бо, вибачте, хороша людина з руками завжди добре заробляє, сантехнік. Ну, це хороші гроші. Тобто, умовно кажучи, як ви, і, ну, давайте скажемо чесно, чимало цих людей від армії теж відкупилися, там, чи ще якось і так далі. Я вибачаюсь, а з яких це пір 20 тисяч гривень зарплата стали уже ознакою того, що ти маєш велику розкіш? $500? Я би хотів сказати от про народних депутатів, мені особливо пасаж сподобався. Це, знаєте, от завжди, коли владі нема що робити, вона починає урізати зарплати депутатам. Хоча, знову ж таки, у депутатів є ще їх депутатські фонди, відшкодування на квартири, на рухи, на машини. Тобто вони собі, по-перше, навіть з державних грошей все це можуть компенсувати. А головне навіть не це. Головне те, що в них є доплати від господарів. Ну, якщо вони, звісно, працюють на цих господарів. Тому, да, звісно, госпожа Підласа може собі дозволити виділити ще якісь гроші. Мало того, я не сумніваюся, що дещо вона там наскирдувала, я думаю, за ті роки, коли з великого будівництва йшов, за словами Юрія Ніколова, щомісячний там такий мільярдний кеш, який, звичайно, можна було без проблем через Саню Трухіна порозвозити в конвертиках на зарплати. От. І от у мене просто виникає питання, от такі от пропозиції свідчать про що? Про те, що вони не збираються нічого міняти в своїй поведінці, в своєму управлінні, в своїх схемах гігантських. Ні. Вони вважають, що хай за все платять все одно українці. Похер. Ну, типу, а, ти вже 20 тисяч заробляєш? О, тебе надо постричь, дядя. А, ти вже прям багатенький, давай бабло. І це ж абсолютно не про те, що дійсно, як казав господин Гетманцев, під час війни всі мають збіднішати. Да ради Бога, я особисто повторюсь, я готовий, я це вже багато разів казав, давайте хоч продуктові картки вводити і жити там на якийсь мінімальний, там, знаєте, просто щоб хватало на комуналку і там на роботу доїхати. Без проблем. Але ж питання, знову ж таки, постає, як, в принципі, і з мобілізацією, справедливості. Тобто ви продовжуєте пиляти так бабло, що просто гай гуде на всьому, на чому тільки можливо, де вас за руку не можуть схопити. І при цьому ви кажете, ну, але хай заплатять ці українці, вони ж, ну, лохи овці, 20%, давай.
Але це ще не все з блискучих заяв мадам Підласої. Також вона висловила думку, що дорога техніка, в тому числі смартфони від Apple і авто, є предметами розкоші, а тому теж можуть обкладатися додатковими митами прямо при ввезенні в Україну. От. Можна ще подумати про податок на розкіш. Незважаючи на війну, у нас величезна кількість автомобілів та дорогої техніки в'їжджає в країну. Ми бачимо за митною статистикою, скільки ноутбуків, телефонів щомісяця ми імпортуємо. Якщо це новий айфон за 60-70 тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковими митами. По-перше, мадам Підласа би мала би знати, що при ввезенні будь-якої продукції, якщо це не контрабас, який робиться за повного сприяння чіткої ієрархії на митниці, якою керує... Ой, а хто ж нею керує? Порошенко. Точно. Да, так от, уже мита платяться, якщо це не контрабас. А от у мене виникає питання, а ви не хочете, наприклад, зайнятися ринком незаконного тютюну, а ринком контрабасу? Кстати, подейкують, що до цього ринку має певний стосунок дуже цікавий персонаж на прізвище Ілля Павлюк, який у нас є одним з чільних представників партії «Слуга народу», який за численними розслідуваннями нерідко відвідував офіс президента і мав своїх депутатів і так далі. А ви з тим не хочете навести лад? Ні? Не хотіте, да? Тому давайте обкладемо податками нові айфони. Я вже мовчу про те, хто ж в основному у нас ці машини нові купує. І тут, друзі, ми повертаємося до декларацій народних депутатів, яких, до речі, ще далеко не всі вони здали, де навіть ті, які відкрилися, показують, що чомусь майже повному складі народні депутати від партії, в тому числі «Слуга народу», встигли за 22-й, 23-й рік обзавестися новими автівками елітного класу. Нерідко вони, правда, записані на мам, братів, тьоть, дядь і так далі. І виникає питання, а хто ж купує ці тачки? Хороше питання. А де ж і хто тусить з цими тачками? Тут нам зразу Кирюша Тимошенко згадується, екс-заступник Єрмака, чия компанія продовжує отримувати сотні мільйонів гривень для виробництва телетрешу для телемарафону, наприклад, на телеканалі «Рада» і так далі. Я до чого веду? От ви розумієте, оце, друзі, те, що ви чуєте, оце і є найбільш ублюдочний популізм. Хоча, в принципі, він таким був у 19-му році, просто тоді багато людей не розуміли, про що йде мова. От тепер от в усій своїй наочності. Тобто ви, лохи посполиті, вам нічого не можна. Ви платіть податки, тому що війна, а ми будемо робити все, що далі. А якщо ти, от, я не сумніваюся, що от потім ці уроди виріжуть шматки з цього відео і скажуть, от видите, этот проклятий ухилянт Буткевич, він насправді проти того, щоб працювати на країну, він не хоче давати гроші на ЗСУ, він тварь. Я ще раз підкреслю, я готовий жити на продуктові картки, якщо при цьому я буду мати чітку, чітку впевненість, що оці уроди дійсно живуть так само, як живемо ми. Але я чомусь впевнений, що вони цього не зроблять, тому що господарі не дадуть.
Єдине, що можу сказати, що на даний момент, от те, що ви почули про податки на айфони, це поки що пробний шарик, як то кажуть. Подібний законопроект мадам Підласа в Верховну Раду ще не внесла. Але ви ж маєте розуміти, що подібні заяви робляться не просто так. Вони робляться саме для того, щоб прощупати суспільну думку. Так само, як вони робили з відкупами від мобілізації і багато решта інших історій. Тому, знову ж таки, от в цих заявах і про те, про що ми вчора з вами говорили, от насправді найбільше проявляється простий факт. Повна зневага от цих людей, на жаль, цієї владної команди до людей, навіть тих, які за них проголосували. Тобто вони намагаються постійно вас намахати в дрібницях, в великих речах. Чому? Ну, тому що вони такі, тому що вони на харізмачки, тому що вони вважають, що лох платить дважды, а розумний знімає відосик. Ну, якщо коротко. Тому дивіться, друзі, я ще раз підкреслю, звідки нам брати гроші на нову мобілізацію? Секвестр бюджету. Секвестр бюджету на всю фігню, на яку витрачає гроші Офіс президента. Секвестр всіх закупівель, секвестр всього, що робить, повторюся, Кабінет міністрів і так далі. Я впевнений на 100%, що можна наскердувати ці 300 мільярдів гривень і знайти їх. Питання в тому, де шукати і хто це буде робити. Проблемка в тому, що у нас тепер нема жодного фактично незалежного контролюючого органу. Ну, у нас є, звісно, НАБУ, САП, але там є питання того, наскільки Офіс президента впливає на те, що відбувається в їх лавах. І, на жаль, є певні підозри, що впливають. Ну, а нагадаю, що останній більш-менш незалежний орган бюджетного контролю, парламентський, Рахункова палата, у нас нещодавно тепер отримала нову голову. І ми вже з вами говорили про мадам Піщанську, це сестра людинки, яка у нас керуюча вілою Зеленського в Італії. От такий цікавий збіг обставин. Не знаю навіть, чому так сталося. Ну, буває, це ж справа така, як то кажуть, наживна. От таке, друзі. Тому я цілком допускаю, що, знову ж таки, як сказав господин Гетманцев, як каже мадам Підласа, ну, ви станете біднішими, дійсно. Ми маємо заплатити за те, щоб держава змогла набрати нових людей. Правда, не ясно, коли вони за мобілізацію, як вони за неї будуть голосувати, ну то вже інша історія. Але самі вони ужиматись не хочуть, тому що, ну, якби господарі хочуть жити красиво, їм треба гроші і скирдувати, і на зарплати. І знову ж таки, воно ж ще вибори треба вигравати, коли всім рот закриють, журналістам, політикам, громадським активістам, хтось загине, хтось сяде, хтось злякається, хтось втече, і тоді можна йти на вибори. Але там треба теж буде підкупати, треба буде давати бідним людям, які там за 500 гривень будуть продавати свої голоси. От така от історія, друзі. Якщо вам здається, що я накручуюсь, ну то Ви, напевно, не слідкуєте за тим, що відбувається в нашій країні. Моє глибоке переконання. Отаке, друзі. Тому, да, і, до речі, закінчу останнім. Якщо ви, ребятки, дійсно там говорите про податок на розкіш, про такі всі речі, окей, давайте розпочнемо з простого, неспростовного факту. Коли Єрмак, Татаров, ну Татаров там типа що-то подав, коли всі абсолютно члени Офісу президента подадуть <laughs> хоча б декларації, майнові декларації. До речі, і президент в тому числі. А потім поговоримо про податки на розкіш, податки на айфони, збільшення військових зборів і так далі, і тому подібне. Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Підписуйтесь на Цензор.НЕТ, на кращу аналітику українського Ютубу. Можете, якщо у вас є така можливість, ставати спонсорами нашого незалежного видання. А також обов'язково не забудьте підписатися на наш канал Шоу Бісики і теж можете його підтримувати в якості спонсорів. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.